Якщо порівнювати вартість життя у найбільших українських містах, то перед у цьому переліку веде, як і годиться, столиця. У Києві вартість базового продуктового кошика 2349 гривень. У Львові 2109 гривень, в Дніпрі 1946 гривень, у Харкові 1907 гривень. Вартість комунальних послуг та інтернету у Києві 4711, у Львові 3628, у Одесі 3674, у Дніпрі 4605, у Харкові 4627 гривень. Аби купити однокімнатну квартиру у Києві, потрібно відкладати всю середню зарплату 19,5 років. У Львові на це знадобиться 14 років, а в Одесі 11 років 6 місяців, у Дніпрі 9 років і 8 місяців, у Харкові 7 років і 2 місяці. Українці повинні жити довго, аби жити добре.